Доброго ранку! Навіть у найскладніші часи важливо не забувати про гумор. І наші захисники і захисниці тому доказ. Їхні відео у Тіктоці набирають тисячі переглядів, і я вже готова показати найцікавіше. Це котики ЗСУ. І для початку про шоколадки і котиків ЗСУ.
Ти думаєш, що це справжня шоколадка? Але ні, справжня шоколадка — це ти.
Що робити, якщо знімав на телефон, як командир дає настанови твоїм побратимам, а він заскочив тебе на гарячому?
О, а що це я наклацала? Опять відео знімає. Господи.
Як добро повертається бумерангом, або коли місцева жителька вирішила особисто подякувати військовому за захист.
Я тут у лісочку знайшла ЗСУшника одного. Зараз буду йому показувати, яка я йому вдячна за все.
Та я кажу, я одружений.
Не бійся.
Та я не боюся.
Я щас тебе цілувати буду.
Та не треба мене цілувати.
Чоловіки такі чоловіки, навіть у війську, самі толком не знають, що робити, коли сподобалась дівчина, ще й поради побратимам роздають. І з власного досвіду скажу, не дуже дієві.
Що робити, коли дівчина тобі дуже сильно подобається? Ну тут, як нормальний мужик, треба все чітко і красиво зробити, якщо вона тобі сильно подобається. Я б поставив би два лайка і на одну історію відправив би вогник. Все, далі сидимо і ждемо.
Коли випадково натрапив на лікаря від Бога у військовому госпіталі.
Якщо у вас слабість і соплі, то діагноз у вас один: ви слабак і сопляк.
Коли вище керівництво війська попросило розповісти про себе, а ти вирішив почати з юнацьких літ.
За мною до школи ходила така, ну, коротше, вона читати не вміла, а вона тепер якогось докторкою чи якимось, не знаю, чи главним лікарем робить. А вона тупа, вона як суфля, я не знаю.
Картопля Донбасіано Бліндажано ЗСУ. Фух, ледь вимовила. Увага на екран.
Дружина катастрофа або які жінки найкраще пасують чоловікам військовим.
Знаєте, яка жінка повинна бути у чоловіка військового? Така жінка, жінка-катастрофа. Щоб він, коли він такий йшов, йшов, каже пацанам: бачите, то дурне, то моє. Підійшов, обняв і сказав: дурне, але моє. Слава Україні!
І наостанок, ви є і надія є. Дякуємо вам, наші герої.
Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є.